Всім привіт! Сьогодні приготуємо всім відомий салат «Цезар». Спочатку візьмемо куряче філе. Його потрібно відварити, а потім нарізати невеличкими шматочками. Є ще другий варіант подання курячого філе. Можна підсмажити на пательні шматочки середнього розміру. Цей вибір вже за вами. Далі беремо листя салату. Подрібнюємо його великими шматочками та гарно викладаємо на улюблену тарілку, зверху притрушуємо шматочками м'яса. Курку та салат необхідно полити соусом, тому на цьому етапі починаємо його готувати. Для цього беремо міцну гірчицю, 1 десертна ложка. Тепер видавлюємо лимонний сік, буде вдосталь половини лимона. Далі необхідний часник. Можна взяти 2 зубчика часнику звичайного або все ж таки взяти часниковий порошок. На наступному етапі використовуємо рослинне масло. Краще всього взяти оливкове. А вже ж не забуваємо про сіль. І за бажанням можна додати пів столової ложки майонезу. Все це добре перемішуємо і соус готовий. Добре змащуємо салат та м'ясо даним соусом. Беремо помідорки черрі і нарізаємо їх половинками або можна четвертинками. Мені більше до вподоби, як виглядають половинки черрі, тому залишимо їх так. Переходимо до приготування яєць. Відварюємо їх приблизно 7 хвилин і даємо час охолонути. Яйця я вже вирішила нарізати четвертинками. Дуже дрібно натираємо твердий сир. Коли вже всі інгредієнти готові, можемо починати прикрашати салат. Викладаємо яйця та помідорки черрі в коло. Якщо у вас немає алергії і ви полюбляєте горішки, то можете їх додати до салату. Коли всі продукти гарно виклали, можемо притрушувати сиром.
Ну і авжеж, який салат Цезар без сухариків? Можемо купити в магазині вже готові або приготувати самостійно вдома. Тобто беремо не зовсім свіжий хліб, нарізаємо кубиками та відправляємо на 10 хвилин до духової шафи. На цьому етапі салат Цезар готовий. Всім дякую за увагу та смачного!